Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Яка зараз пора року? Так, весна. А давайте пригадаємо весняні квіти. Проліски, підсніжники, конвалія, нарциси, тюльпани. Які квіти? Гарні, запашні, різнокольорові. Квіти – гарний подарунок для матусі, бабусі, сестри. Де можна взяти квіти для подарунка? Купити, виростити, зібрати, нарвати. Чи правильно, якщо ми будемо рвати квіти? Ні. А де ми можемо їх взяти? Виготовити самими. А щоб зрозуміти, які квіти ми будемо виготовляти, спробуйте відгадати. На стеблі зеленому ріс червоний стакан. Нектаром він метелики усіх пригощав. Так, це тюльпан. Давайте підготуємо наші ручки. Готові? Приготували наші ручки. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Молодці! Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, клей, пензлик, серветочка і ось такі заготовочки. Давайте їх роздивимось зразу. Три смужечки вузенькі та довгі. Це будуть ніжки наших квітів. Ось так ми їх будемо приклеювати. Два зелених листочка. Ось такі, бачите, по краях ми будемо їх приклеїти ліворуч і праворуч. І ось такі тюльпани. Ми їх будемо складати з квадратика червоного кольору. Ось так, дивіться, квадратик червоного кольору складаємо по діагоналі. Батьки, допомагайте дітям, щоб було рівненько. Ось так притиснули. Знайшли серединку, там, де ми згинали. І ось так загинаємо один куточок справа і другий куточок зліва. Ось дивіться, який гарний у нас вийшов тюльпан. Так, давайте ще один складемо.
Дивіться уважно, беремо наш квадрат, згинаємо ось цей куток і цей. Ось так, тримаємо куточок і загинаємо по діагоналі. Так, знайшли серединку, тримаємо серединку, загинаємо куточок справа, готово. Тепер зліва притискаємо гарненько, вийшов третій тюльпан. Бачите, тут не з'єднуються куточки. Так, готова у нас наша краса. Тепер все наклеюємо клеєм. Спочатку стебла та листочки. Намащуємо стебло клеєм і проклеїмо. Внизу стебла разом, а вгорі, бачите, вони не з'єднуються. Ось так. Тепер листочок. Листочок ми намащуємо клеєм не весь, але знизу тільки. Ось так приклеїли. Гарнесенько, бачите, вони відстають. І приклеїмо наші тюльпани посередині, справа та зліва. Ось так гарно набираємо клей і ось так наносимо клей на наш тюльпан. Перший тюльпан клеїмо посередині, він високий, ось так. Тепер той, що справа, наносимо клей, він нижчий, бачите, ніж перший. А тепер беремо той, що зліва, наносимо клей ось так і приклеюємо. Ось так. Дивіться, як гарно виходить. Ось така у нас робота. У мене вийшли ось такі тюльпани, які я можу подарувати. З нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До зустрічі, малята!